Вітаю, любі шостикласник! Ми з вами продовжуємо працювати з додаванням раціональних чисел. І отже, сьогодні і на наступних уроках ми з вами поговоримо про властивості додавання, переглянемо, як вони працюють при додаванні саме раціональних чисел. Деякі з вас можуть мені задати запитання, а що там переглядати, якщо ми вже все знаємо, але ж я хочу нагадати, що ми з вами відповідно вже навчилися додавати від'ємні числа, різнознакові числа, і отже, наразі якраз ми переконаємося, переглянемо, а як же вони працюють, властивості при додаванні різнознакових та від'ємних чисел, чи працюють вони взагалі. Для цього пропоную переглянути зараз коротеньку частину, нашу частину анімаційного фільму, повну версію якого ви можете переглянути на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. Отже, дивимося і потім поговоримо.
Ви вже знаєте переставну і сполучну властивості додавання для додатних чисел.
Безумовно.
Для додавання раціональних чисел також справджується переставна і сполучна властивості додавання.
Це просто. Наприклад, переставна властивість додавання звучить так. Для будь-яких раціональних чисел а і b справджується рівність а додати b дорівнює b додати а.
Її, як правило, формулюють інакше. Від перестановки доданків сума не міняється. Ми знаємо, що ця рівність, переставна властивість додавання, справджується для додатних чисел, а з вашою допомогою перевіримо на прикладах, що вона справджується для двох від'ємних чисел і для двох чисел із різними знаками.
Ми готові.
Додай від'ємні числа мінус 7 і мінус 5.
Мінус 7 додати мінус 5 дорівнює мінус сума чисел 7 і 5 дорівнює мінус 12. Мінус 5 додати мінус 7 дорівнює мінус сума чисел 5 і 7 дорівнює мінус 12.
Отже, мінус 7 додати мінус 5 дорівнює мінус 5 додати мінус 7.
Для двох від'ємних чисел переставна властивість додавання справджується.
Додамо числа з різними знаками.
Мінус 17 додати 10 дорівнює мінус різниця чисел 17 і 10 дорівнює мінус 7. 10 додати мінус 17 дорівнює мінус різниця чисел 17 і 10 дорівнює мінус 7.
Отже, мінус 17 додати 10 дорівнює 10 додати мінус 17.
Для двох чисел із різними знаками переставна властивість додавання справджується.
Пригадайте сполучну властивість додавання.
Для будь-яких раціональних чисел а, b і c справджується рівність. До суми чисел а і b додати c дорівнює а додати суму чисел b і c.
Її формулюють так. Щоб до суми чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього чисел. Перевіримо на прикладі чисел мінус 7, мінус 5 і 3.
До суми чисел мінус 7 і мінус 5 додати 3 дорівнює мінус 12 додати 3 дорівнює мінус 9. Мінус 7 додати суму чисел мінус 5 і 3 дорівнює мінус 7 додати мінус 2 дорівнює мінус 9.
Отже, до суми чисел мінус 7 і мінус 5 додати 3 дорівнює мінус 7 додати суму чисел мінус 5 і 3.
Можна зробити висновок, що для будь-яких раціональних чисел а, b і c сполучна властивість додавання справджується. Снігова королева скоро повернеться.
Час тут не має значення.
Потрібно поспішати. А раптом якийсь із роботів зламається.
Ніхто цього не помітить. Їх безліч. Крім того, вийти з ладу вони можуть лише тоді, коли отримають завдання, яке неможливо виконати. А таких завдань не існує.
Треба поміркувати.
Над чим?
Я згадала ще одну особливість додавання. Для будь-якого раціонального числа а справджується рівність. 0 додати а дорівнює а додати 0 дорівнює а. Тобто, якщо до нуля додамо будь-яке число або додамо 0 до будь-якого числа, то одержимо дане число.
Якщо до числа а додати протилежне число, тобто мінус а, то одержимо 0. А додати мінус а дорівнює 0. Сума протилежних чисел дорівнює 0.
А ще я знаю, що за допомогою властивостей додавання можна спростити обчислення суми кількох доданків, виконуючи дії у зручному порядку.
Правильно! Зокрема, якщо потрібно додати кілька чисел, серед яких є і додатні, і від'ємні, то можна окремо додати додатні числа і окремо від'ємні, а потім до суми додатних чисел додати суму від'ємних.
Наприклад, мінус 3 додати 17, додати мінус 11, додати мінус 15, додати 25, додати мінус 5, дорівнює. До суми чисел 17 і 25 додати суму чисел мінус 3, мінус 11, мінус 15 і мінус 5. Дорівнює 42 додати мінус 34 дорівнює 42 відняти 34 дорівнює 8.
Так, ну ось таким чином ми повторили з вами властивості додавання. Отже, ви побачили, що герої мультфільму перевірили, як вони працюють відповідно на раціональних числах. А я нагадую, що до раціональних чисел ще у нас додаються додатні, до додатніх додаються від'ємні числа, да, і число 0. І отже, властивості працюють. Я нагадую, що повну версію мультфільму ви можете переглянути на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. Ось, ну і тепер перевіримо ми безпосередньо. На кінці мультфільму ви побачили, що герої показали важливість розуміння цих властивостей. Чому? Тому що, наприклад, якщо нам потрібно додати кілька чисел, серед яких є і додатні, і від'ємні, то краще зробити додавання спочатку додатніх чисел, потім додати від'ємні числа окремо і вже результати об'єднати в єдине ціле у вигляді додавання. Тому я хочу нагадати, що у нас властивості додавання тема сьогодні і 4 властивості, які можете записати собі в зошит для того, щоб запам'ятати і вдало їми користуватися при розв'язанні прикладів. Протягом сьогоднішнього уроку і наступних ми з вами роздивимося, що завдання є різні, і от наскільки просто їх розв'язати, буде залежати саме від того, чи побачите ви, як можна скористатися оцими властивостями, а їх 4, якщо ви підрахували, то відповідно і формули 4. Про деякі з них ми вже з вами говорили на попередніх уроках, це щодо додавання, наприклад, до числа 0, ми дивилися приклади, далі говорили про протилежні числа, і ви побачили, що їхня сума дійсно дорівнює нулю. Ось, ну і наразі переставна і сполучна властивості додавання. Так само ну, під час виконання прикладів я вам зазначала, і ви вже самі деякі бачили, що дійсно краще додати так, простіше додати так, ніж так, да? Наприклад, переставляючи там або перерозподіляючи доданки. І, відповідно, сьогодні ми з вами ще раз в цьому зайвий раз переконаємося. Почнемо з простих прикладів. Хто не встиг записати властивості, можете зупинити відео, записати їх. Ось, ну і безпосередньо переходимо до розв'язання прикладів. І ось, наприклад, завдання. Обчисли усно. Ну, я вам рекомендую його швиденько записати, або можете просто подивитися. От якщо ми будемо дивитися на ці завдання, перше, наприклад, 7 плюс мінус 7 і плюс 8. Думаю, що ті, хто із вас уважно дивився зараз властивості і попередні уроки працював, ви вже побачили, що в нас є в першому прикладі, як і у всіх останніх, два числа, які ми будемо називати протилежні. І я нагадую, да, і вже тепер ви бачите з властивостей, які були тільки що на екрані, що сума протилежних чисел нам дає результат 0. І отже, для того, щоб обчислити це завдання, треба просто залишити результат, це третій доданок, і відповідно це і буде результат обчислення суми трьох доданків. Це буде 8, в другому завданні це буде мінус 11 відповідь, і в третьому завданні це буде відповідь дорівнює 9. Чому? Тому що два із трьох доданків у нас є протилежні числа, а от якщо ми, наприклад, ну, в першому і другому завданні ми ці числа бачимо, вони стоять поруч. Якщо б ми взяли третє завдання і виконували поетапно, то нам на першому етапі треба було подумати, пригадати правило, оскільки ж це буде мінус 2 плюс 9, потім знову пригадати результат першої дії, зробити, виконати, додати другу дію. Ось, ну і так витратили певний час, можливо, б ще й деякі помилки припустили, але якщо б ми побачили відразу, що є протилежні числа, то використовуючи наші, ну, або переставну, або сполучну, да, властивості додавання, тобто ми можемо сполучити, наприклад, спочатку ми переставимо, да, запишемо як мінус 2 плюс 2 плюс 9, ось таким чином, ну, а потім вже будемо сполучати, наприклад, перше і друге спочатку додаємо, потім результат до третього. Ось так працюють властивості в дії, і ви бачите, дійсно цей завдання віднесли до розряду обчисли усно, тому що дійсно виконується дуже просто. Так, ну і давайте герої мультфільму перевірили, що дійсно ці властивості працюють, але ж хочеться і нам переконатися в цьому, тому давайте візьмемо, виконаємо зараз завдання. 1063, це перший і третій пункт, тому що в першому пункті у нас ідуть різнознакові числа, в третьому йдуть два від'ємних числа. Тому давайте перевіримо, як працює у нас переставна властивість. Тут вам ось нагадали, що А плюс Б дорівнює Б плюс А. Отак я допишу, щоб у нас формула була на екрані, і відповідно перевіряємо. Значить, в першому пункті у нас замість А ми беремо мінус 5, додаємо 7.
Знаходимо, скільки це буде, я вже детально розписувати не буду. Я думаю, що хто виконував систематично домашні завдання і був з нами на уроках, то ви вже розумієте, що 7 по модулю більше. Якщо числа різнознакові, то ми, відповідно, знаходимо різницю цих чисел. Ось, ну і як різниця, результат буде додатній, відповідно, 7 мінус 5 дорівнює 2. І якщо ми переставимо ці доданки місцями, 7 плюс мінус 5, ситуація та сама, 7 по модулю більше, отже, результат додатній, і, відповідно, різниця дорівнює 2. Отже, ми переконалися, що мінус 5 плюс 7 і 7 плюс мінус 5 – це буде один і той самий результат. Ми між ними можемо поставити знак рівності, отже, переставна властивість додавання працює. Ну і на від'ємних числах та сама ситуація. Спочатку ми додаємо мінус 4 до мінус 7. Я нагадую, що коли ми додаємо два від'ємних числа, ми додаємо самі числа. 7 плюс 4 – це буде 11, ну, модулі, скажімо так, да? І результат буде від'ємний. І якщо я переставлю доданки наші місцями, а тут саме доданки, да, бо у нас стоїть знак плюс, то відповідно знову виходить та сама 11 і мінус 11. Отже, я можу продублювати запис мінус 4 плюс мінус 7 дорівнює мінус 7 плюс мінус 4. Нагадую, що на другому місці від'ємне число ми пишемо в дужках. Отже, переставна властивість працює таким простим способом, і виконуючи завдання приклада 1063 номера, ми переконалися, такий очевидний факт, що дійсно переставна властивість працює для раціональних чисел, тобто і для двох від'ємних чисел або більше, і відповідно для різнознакових чисел, які тільки що ми з вами взяли. Ну і тепер переходимо до розв'язання прикладів. Звичайно, що якщо у нас ідуть властивості додавання, то безпосередньо і ми будемо мати справу протягом трьох наступних уроків саме з додаванням. Так, і переписуючи завдання, ми уважно дивимося 5 плюс мінус 3 і плюс 2. І коли наводили приклад герої мультфільму, вони казали, да, що краще спочатку додати, не краще, а простіше, можливо, буде додати відповідно окремо додатні числа і потім працювати з від'ємними і знаходити вже суму як результати цих перетворень. Значить, ми аналізуємо, що в даному випадку у нас додатніх числа 2, використовуючи переставний закон додавання, я міняю місцями мінус 3 і 2. І ось таким чином ми бачимо, що 5 плюс 2 у нас буде 7. Відповідно, мінус 3 у нас від'ємне число одне, тому я його записую на останньому місці, знову не забуваю писати в дужках. Ну і виконуючи додавання різнознакових чисел, ми знаходимо різницю, це буде 4, 7 по модулю більше, отже, результат буде додатнім. Ось таким чином ми виконали це завдання. Аналогічно виконуємо завдання 2, мінус 7 плюс 2 плюс мінус 1. В даному прикладі ми бачимо, що від'ємних чисел у нас 2, а додатнє одне. Давайте так, я напишу На першому місці від'ємне число мінус 7 взяла в дужки. Я нагадую, що можна брати, можна не брати, ну так, щоб вам було видніше, да, що це саме мова йдеться про два від'ємних числа. Значить, ми їх додаємо, це буде мінус 8 і плюс 2. На цьому етапі ми бачимо, що мінус 8 по модулю більше, отже, результат буде у нас від'ємний. Знаходимо різницю 8 мінус 6, і це буде мінус 2. Так, наступне завдання, третє, я запишу без коментарів. Я вам пропоную спробувати зробити його самостійно, зупинити відео, потім перевірити, чи так у вас вийшло. Або хто швидко вже розібрався, то ви можете навіть відео і не зупиняти, я просто без коментарів запишу результат. А ви перевірте, чи так у вас вийшло. Результат виходить мінус 1. Так, і завдання 4. Ось тут у нас вже 4 числа. Я пишу 6 плюс мінус 3, плюс мінус 5 і плюс 2. Ми бачимо, що у нас є два додатніх числа, два від'ємних. Ну, я на першому місці спробую написати два додатніх числа, потім запишу два від'ємних числа, ось так. Ось. Ну, хто може робити усно такі вже перетворення в голові, перестановки, скажімо так, ви можете не розписувати другий етап, оце, який я зараз записала, а написати відразу, що це буде 8 плюс мінус 8. Ось. Ну і думаю, що ви здогадалися, що тут у нас працює на останньому етапі сума протилежних чисел, а сума протилежних чисел – це четверта властивість, яку ми сьогодні з вами пригадали, можливо, хтось її побачив вперше, дорівнює нулю. Ось таким чином, на початку ми бачимо, що начебто всі числа різнознакові, в прикладі 4, вони різні, але у підсумку у нас все ж таки вийшов результат дорівнює нулю. Ось такі чудові дива відбуваються в математиці іноді. Так, номер 1065. Давайте подивимося і виконаємо, наприклад, перші три завдання, да, бо четверте точно таке саме, для того, щоб ми не витрачали час на однотипні завдання, краще роздивимося ще потім, наприклад, і так, я записую мінус 8. І от, до речі, поки ви записуєте це завдання, я думаю, що ви точно вже розумієте, а скільки тут виходить у нас. А тут у нас виходить правильне число 0. Хто із вас побачив, то у нас тут є дві пари протилежних чисел. Хто не побачив, то думаю, що вже зараз ви це бачите. І, відповідно, маємо що? Суму двох протилежних чисел, які нам дають, відповідно, 0. Ну, ось таке цікаве завдання. Деякі з вас, хто цього не побачить, ви будете сидіти рахувати спочатку, да, мінус 8 і мінус 7. Як я сказала, спочатку додатні числа, потім, вибачте, від'ємні, потім додатні додаємо, і у підсумку у нас би вийшло так, як в попередньому прикладі в завданні 4. Ось, тому дивіться уважніше на приклади і, відповідно, аналізуйте, а чи не простіше буде зробити його як суму протилежних чисел. Так, завдання 2, 43 плюс мінус 20.
Плюс мінус 37 і плюс 20. Бачимо, що тут у нас 4 числа, 2 із них додатні, це буде 43 плюс 20, і 2 із них я пишу від'ємні, плюс мінус 20 на третій позиції і на четвертій мінус 37. Тобто я зараз скористалася переставною властивістю, переставила доданки місцями, тепер, відповідно, їх сполучаю як 43 плюс 20, це буде 63. Далі я сполучаю від'ємні числа, ми додаємо їх і пишемо результат від'ємним числом мінус 57. І на останньому етапі все, що потрібно зробити, ми бачимо, що у нас 63 по модулю більше. Отже, відповідно, це буде у нас результат додатній, і віднімаючи 63 мінус 57, отримаємо число 6. Ось так. Так, ну і третій приклад. Давайте записуємо третє завдання, переписуємо. Тут уже у деяких, можливо, виникає таке бажання не робити його, бо бачимо десяткові дроби, але хочу сказати, що якщо ви навчитеся з ними працювати, то такого бажання не робити у вас не буде, тому все ж таки краще рухатися в бік самовдосконалення, і якщо якісь у вас там проблеми з десятковими дробами, то треба просто дорозібратися і працювати вже більш впевнено з ними. Значить, у нас є два додатніх числа, я пишу 4,28 плюс 2,72 на другій позиції, і потім переставляю, пишу, зверніть увагу, що якщо на першому місці у мене число стояло від'ємне, я писала його без дужок, то переставляючи на третю позицію, звичайно, що його треба взяти в дужки. Мінус 3,63 і мінус 7,37. У кого усний рахунок розвинутий добре, то ви побачили, що тут такий приклад, як то кажуть, з сюрпризом. Отже, ну, хто цього не побачив, то давайте разом переконаємося, що тут дійсно сюрприз присутній. Додаємо 8 плюс 2 – це буде 10, 1 запам'ятали, 2 плюс 7 – 9, плюс 1 – 10, знову запам'ятали, і у підсумку у мене виходить 7 цілих. Якщо ви додаєте, виходить 7 цілих. Ось така несподіванка. Ну, той самий сюрприз нас чекає щодо других чисел від'ємних. Друга пара чисел 3,63. Давайте я без мінуса запишу, бо ми пам'ятаємо, що треба додати від'ємні числа. Ось, і результат поставити як від'ємний. Значить, дивимося, знову у нас виходить та сама історія, але виходить результат 11. І отже, маємо у підсумку, що нам потрібно до 7 додати число мінус 11 цілих. Давайте я отак через коми напишу нулі оті, але потім перепишу у звичному, більш звичному для нас вигляді. Це буде 7 плюс мінус 11 і, відповідно, це дорівнює мінус 4. В прикладі Ага, в прикладі, до речі, 4, я так думаю, що ми можемо з вами навіть, давайте все ж таки його роздивимося, але я ось тут його запишу, а зверху чому? Тому що ви побачите. От дивіться, да, знову у нас присутні десяткові дроби, ось, вони взагалі наміксовані, да, намішані разом з числами цілими. І от дивіться, яка цікава історія. Да, якщо ви подивитесь уважніше на цей приклад, то у нас є пара протилежних чисел, які у підсумку дають нам 0. Ось, якщо ми переставимо, ну і залишається, давайте так, я перепишу, можливо, вам буде далі зрозуміліше, що треба зробити. І от якщо ми не зупиняємося і продовжуємо шукати варіанти, а як же зробити цей приклад простіше, ми знову бачимо, що якщо я об'єднаю 5 і 2, це буде у мене 7, і виходить мінус 7. 7 плюс мінус 7, от вам результат знову дає результат 0. Ось так. Знову таки звертаю вашу увагу, що не треба хвилюватися, коли ви бачите ось такі приклади, як тут приклад 4 або приклад 3, ви бачите, що якщо ми трохи подумаємо, переставимо, скомбінуємо інакше, використаємо властивості додавання. Звертаю вашу увагу, що в параграфі цьому, який ми роздивляємося, вам будуть завжди зазначати, що використовуючи там якусь властивість додавання або обираючи зручну послідовність, тобто вам натякають, що не треба робити так, як записано. Спробуйте подумати, а як простіше, як переставити. То надалі в майбутньому, звичайно, що цього вам зазначати не будуть. І ви маєте автоматично, якщо ви зрозуміли, як працюють властивості додавання, аналізувати, дивлячись, наприклад, а чи неможливо скористатися, це перше, що має виникати в голові при додаванні ось таких прикладів, перевірити, чи можливо є якісь комбінації чисел, які нам при додаванні можуть або взаємознищитися, да, ну це так називається, коли вони в сумі дають 0, ось, ну або якось простіше додати. Так, ну і наостанок перевіримо сполучну властивість додавання. Ми ще не перевіряли і сьогодні, як вона працює, чи дійсно вона справджується. Дома завдання розв'язували, а чи виконується вона чи ні. Ну, пропоную перевірити, наприклад, на завдання 1067, вони ідентичні, ви бачите, що і там, і там задаються різнознакові числа. Ось, і в першому і другому випадку два від'ємних, одне додатнє. Думаю, що перевіривши його, наприклад, на першому завданні, друге автоматично буде зрозуміло, що виконується. Отже, сполучна властивість додавання нам говорить про те, що можна для того, щоб до суми першого і другого числа додати третє, можна, наприклад, до першого додати суму другого і третього. Ну і тут, до речі, я б ще додала, що можна, наприклад, скомбінувати перше та третє додати, наприклад, а потім друге. Ну, ось таким чином. Тобто варіанти сполучень різні. Ми не зациклюємося на тому, що просто переставити дужки, тобто, типу, взяти друге, третє, а перше залишити. Імпровізуйте і дивіться, як же ж можна сполучати по-різному. І перевіряємо перший пункт.
Наприклад, да? Значить, ну, візьмемо комбінацію мінус 5 плюс 7, тобто ми спочатку додамо перше і друге число, потім додамо третє число, мінус 9. Давайте рахувати разом. На першому етапі ми дивимося, що у нас вийшло ось тут в дужках. Значить, мінус 5 плюс 7 – це виходить просто 2. Уже сьогодні, здається, таке завдання робили, рахували саме таку суму 2, і треба додати плюс-мінус 9. Рахуємо. 2 плюс мінус 9 – це дорівнює мінус 7. Ось таким чином, бо мінус 9 більше по модулю, тому результат від'ємний. Ну і давайте спробуємо об'єднати, наприклад, тут наразі візьмемо перше і третє, мінус 5 плюс мінус 9 знайдемо спочатку суму двох від'ємних чисел, а потім додамо додатнє число, плюс 7. Так, і рахуємо. Мінус 5 плюс мінус 9 спочатку в дужках, ось вони наші дужки. У нас результат буде від'ємний. Чому? Тому що додаються два від'ємних числа. Це буде у нас мінус 14, дивимося, да, мінус 14, і треба додати 7, і виходить у нас від'ємний результат, бо мінус 14 по модулю більше, знаходимо різницю 14 мінус 7, отже, наша формула працює. Ну і давайте так уже, якщо ми вже взялися всі варіанти, перевіримо, давайте тепер ще візьмемо результат додавання другого та третього, уже так, до кінця перевіримо всі можливі комбінації і до результату додамо мінус 5. Ще раз можете подивитися, я зроблю паузу, а які ж ми комбінації беремо. Тобто спочатку ми взяли, додали варіант перше і друге, потім додали друге і третє, і тепер візьмемо перше і третє. Да? Перевіримо, чи працює ця історія, ця формула для саме такої варіанта. Значить, 7 плюс мінус 9 – це буде мінус 2, мінус 9 більше по модулю, тому результат від'ємний, різницю знайшли. І додаємо від'ємне число мінус 5, два від'ємних числа додаємо, виходить у нас ось таким чином. Тобто, якщо я спробую записати цю формулу у вигляді чисел, то я можу написати, що мінус 5 плюс 7 плюс мінус 9 можна додати перші два числа, можна додати перше і третє, а потім додати, відповідно, друге, і можна додати перше і друге, мінус 5 плюс 7, а потім додати, наприклад, третє. Ось таким чином. Да? Да, ось так. Можна додати мінус 7, це у нас друге і третє. Да? Вибачте, останній етап, не то написала. Зараз ще раз перепишу, не туди подивилася. Значить, можна взяти у нас ось так 7 плюс мінус 9, да, ось, і додати плюс-мінус 5. Тобто у всіх випадках переставна сполучна властивість додавання працює. Отже, ось таким чином ми з вами перевірили відповідно наші властивості. На сьогодні будемо завершувати. Ось так швидко ми переглянули поки що прості приклади героя анімаційного фільму. Ще раз кажу, що повну версію мультфільму ви можете переглянути на YouTube-каналі Лесі Цюрюпи. Ось таким чином. Ну і вже безпосередньо на наступних уроках роздивимося більш